Привіт, друзі! У цьому випуску поговоримо про найважливіші навички маркетолога у дві тисячі двадцять третьому. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк за корисний контент. Поклікали! Соціальні мережі – це не просто розвага, а спосіб залучення, спілкування та впливу на клієнтів. Прогнозується, що до дві тисячі двадцять восьмого року рекламні витрати в соцмережах сягнуть неймовірних двохсот шістдесяти двох мільярдів згідно з даними Статіста. Але щоб встигати задовольняти вимоги ринку, варто мати при собі пул різноманітних навичок на кшталт копірайтинг, дизайн, аналітика даних, управління проектами, креативність та бюджетування. Поєднання саме цих вмінь робить вас помітнішим для роботодавців. Аналітика та дані. Послідовність дій клієнта може бути заплутаною, і ось тут на сцену виходять дані та аналітика. Збір даних дає нам можливість отримувати цінні уявлення для маркетингу та продажів. Треба аналізувати результати, спираючись на дійсно важливі метрики, наприклад, як R O I. Вміння розбиратися у даних допомагає виявити, який канал приводить до найбільшої конверсії, що підводить нас до наступного пункту – Мартех. Завдяки маркетинговим технологіям компанії стають більш ефективними та продуктивними. Перевага мартех-інструментів полягає у тому, що вони допомагають оптимізувати процеси та підвищити ефективність команд. Проте для успіху вам потрібно освоїти багато інструментів та здобути глибокі знання. seo. seo – це важливий крок до успіху та забезпечення видимості в інтернеті. seo охоплює не лише внутрішню, а й зовнішню та локальну оптимізацію, що особливо важливо, якщо ви працюєте на місцевий бренд. Розуміння основних елементів, таких як ключові слова, метатеги та беклінки, дозволять краще орієнтуватися широким асортиментом маркетингових послуг. За даними Backlinko, результати номер один в Google отримують приблизно тридцять два відсотки всіх кліків. Це означає, чим вище ви ранжуєтесь у пошуку, тим більш помітним буде ваш бренд. Контент. Вміння привертати увагу та взаємодіяти з аудиторією – це велика цінність для будь-якого бізнесу. Створення контенту і його просування через різні канали недостатньо. Він повинен бути частиною вхідної маркетингової стратегії, щоб відповідати бізнес-цілям і демонструвати повернення інвестицій. Важливо мати контент, який привертає увагу глядачів і приваблює їх на сайт або лендінг. Наприклад, якщо ви запускаєте новий продукт, то просто відео, яке просувається через соціальні медіа, може привернути увагу. Але куди ви направите зацікавлених людей і що ви просите їх зробити? Необхідно не тільки створювати контент, а й розуміти, як цей контент сприяє досягненню цілей та куди спрямовує трафік. Штучний інтелект. Згідно з дослідженнями пі дабл ю сі, маркетинг, керований штучним інтелектом, до тридцятого року становитиме сорок п'ять відсотків всієї світової економіки. Існує багато прикладів використання штучного інтелекту у маркетингу. Це і соціальне прослуховування, і генерація контенту, і автоматизація, і аналіз даних та сегментація аудиторії. І це лише кілька з багатьох можливостей штучного інтелекту. ю екс та веб-дизайн. Зробіть ваш сайт привабливим та легким у використанні, адже це ваша візитівка. Знання ю екс-дизайну може надати вам набір навичок, які допоможуть бізнесу виділитися та підвищити лояльність до бренду. І, звичайно ж, стратегічне планування. Стратегічний підхід – це ваша козирна карта.
Фактори, які слід враховувати, це цільова аудиторія, клієнтська база, сильні та слабкі сторони і, звичайно ж, конкуренти. Ось такі вони навички маркетолога двадцять першого століття. А якщо ви не маєте цього досвіду, то наші фахівці агентства Ланет CLICK залюбки вам допоможуть. Залишайте заявку просто під відео або завітайте на наш сайт. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Дякуємо за перегляд!